Вправа 56. Товар коштував 80 гривень. На скільки відсотків збільшилася або зменшилася ціна товару, якщо в результаті переоцінки він став коштувати, перше завдання, 72 гривні? Ну що ж, знайдемо, наскільки тоді зменшилася ціна. Записуємо перша дія. Від 80 гривень ми віднімаємо, бо він коштував 80, віднімаємо 72, і це буде 8. У дужках записуємо чого? Гривень. І записуємо, що це настільки зменшилася ціна. Гаразд. Тобто ціна у нас зменшилася на 8 гривень. Щоб зрозуміти, на скільки відсотків вона зменшилася, записуємо друга дія. Ми ці 8 гривень ділимо на те, що у нас було на початку, 80 гривень, і множимо результат на 100%. Скорочуємо на 8 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 8, це буде 1. 80, що ділиться на 8, це 10. Ну і записуємо, що це буде дорівнювати 1, що множиться на 100 в чисельнику, в знаменнику 10. І все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на 10. І чисельник і знаменник 100, що ділиться на 10, це буде 10. 10, що ділиться на 10, це буде 1. То ми записуємо, що результат у нас буде 10%. Так, записуємо, що це настільки зменшилася ціна товару. Є. Переходимо до другого завдання, якщо буде коштувати 84 гривні. Ну що ж, в першій дії давайте знайдемо, а на скільки відсотків вона збільшилася або зменшилася. Записуємо перша дія, на скільки гривень вона збільшилася. Якщо стало 84, а було 80, то 84 мінус 80 це буде 4 гривні. Записуємо, що настільки збільшилася ціна. Ну а зараз, якщо ми знаємо, наскільки вона збільшилася, знайдемо, наскільки це відсотків. В другій дії ми ці 4 гривні ділимо на те, що у нас було на початку, 80, і множимо на 100%.
І це дорівнює. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 4, це 1. 80, що ділиться на 4, це 20. Ну і записуємо це як 1, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 20. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на 20 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 20, це буде 5. 20, що ділиться на 20, це буде 1. Ну що ж, ми отримаємо 5 перших або 5%. Записуємо, що це у нас настільки збільшилася ціна товару. Є. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Так, на скільки відсотків збільшилася або зменшилася ціна? Записуємо в першому завданні. Вона зменшилася на 10%. На 10%. Ну і в другому завданні збільшилася на 5%. Є.